Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 16 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Свесі рятували літнього чоловіка, що заблукав у лісі. Розкрадання вагонів в Неплюєвому. Прокуратура відправила справу до суду. Енергетики закликають мешканців Сумської області забезпечити себе альтернативними джерелами електроенергії на випадок відключень. В Свесі шукали 79-річного пенсіонера, який заблукав у лісі. Чоловік пішов по гриби, збився зі стежки та ще й залишився без зв'язку. Розшукувати старенького довелось правоохоронцям та працівникам Свеського лісового господарства, розповідає поліцейський офіцер громади Іван Шульга.
Учора близько 16:00 до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканки СМТ Свеса про те, що її 79-річний чоловік пішов грибами до лісу та не повернувся. Але зателефонувавши своїй жінки та повідомив про те, що в нього сідає батарея на фоні, та він не знає, як вийти до дороги, щоб піти до самого населеного пункту Свеса, де він проживає, додому. Жінка дуже почала хвилюватися та зателефонувала до лінії 102. Орієнтування з прикметами зниклого дідуся негайно були надіслані усім нарядам поліції та на блокпости та до сусідніх територіальних підрозділів. Пошуки пенсіонера ускладнились тим, що на вулиці вже темніло та йшов дощ.
Зусилля пошуковців увінчались успіхом, і місце знаходження пенсіонера було встановлено. Його знайшли і доставили додому.
Правоохоронцям, а саме старшому інспектору сектору реагування патрульної поліції відділу поліцейської діяльності номер 1 Ямпіль, майору поліції Ігорю Новіку, поліцейському офіцеру громади, який обслуговує Свеську територіальну громаду, старшому лейтенанту поліції Андрію Демешко, а також лісничому Свеського лісництва Ковбасі Віктору та головному лісничому Свеського лісгоспу Ігорю Комарицькому вдалося оперативно встановити місце знаходження дідуся, який заблукав у лісі. Зниклого дідуся виснаженим, але живим та неушкодженим було знайдено. Даного дідуся було правоохоронцями доставлено додому. Наразі його життю нічого не загрожує.
Правоохоронець нагадав, що в регіоні діє заборона на відвідування лісових масивів. Окрім юридичних наслідків, це ще й небезпечно.
Я ще раз наголошую літнім людям Свеської територіальної громади та особливо нашої молоді, що не ходіть, будь ласка, до лісу. По-перше, ви можете там заблукати, а по-друге, що на території Свеської громади ведуться ймовірні та бойові дії та час від часу обстрілюється дана громада, то необхідно призупинити свої походи до лісу, по гриби та прогулянки.
Розпочався епідемічний сезон 2023-2024 з гострих респіраторних вірусних інфекцій. З початку жовтня за 40-й та 41-й звітні тижні по Свеській, Дружбівській, Ямпільській та Середино-Будській громадах зареєстровано відповідно 44 та 37 випадків захворювань на ГРВІ та COVID-19. Інформує завідувач Ямпільського відділення ДУ Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ганна Камчатна. Загальна кількість випадків COVID-19 залишається на невисокому рівні, проте насторожує динаміка. Кількість захворювань щотижня зростає. За 40-й тиждень року зареєстровано 2 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, за 41-й тиждень – 7. Нагадаємо, нещодавно у Сумській області епідеміологи зафіксували новий різновид штампу COVID-19 омікрону, який неофіційно називають Еріс. Енергетики закликають мешканців Сумської області забезпечити себе альтернативними джерелами електроенергії на випадок відключень. Енергосистема Сумської області готова до зими, але передбачити розвиток подій в період війни неможливо. Про це в ефірі Українського радіо заявив заступник директора технічного з високовольтних мереж АТ «Сумиобленерго» Олександр Маландій.
Енергосистема Сумської області працює стабільно, але ж передбачити надзвичайні ситуації, з якими ми зіштовхувалися в період війни, неможливо. Існує ризик ракетних ударів росіянами по енергооб'єктах Сумщини та України. Оскільки енергетична система не замкнута, всі області в нас пов'язані мережею між собою, то прильоти навіть по іншим областям можуть відгукнутися відключеннями і для нас. До того ж, багато залежить від об'єктів генерації. Наші об'єкти генерації теж під прицілом ворога. З метою швидкого реагування на пошкодження та відключення об'єктів енергетики в Сумській області персоналом АТ «Сумиобленерго» розроблені схеми заживлення знеструмлених об'єктів критичної інфраструктури та виділення їх на окремі лінії живлення.
За словами представника Сумиобленерго, на сайті підприємства вже оприлюднені графіки погодинних відключень, але вказівки їх застосовувати від Укренерго не надходило. До того ж, при зміні ситуації в енергосистемі можуть бути внесені і зміни в графіках відключень.
Вони актуальні на момент їхнього розроблення та публікації. Буде інша ситуація, звісно, що графіки можуть змінюватися. Підкреслю, що графіки погодинних відключень ГПВ, які ви бачите на нашому сайті АТ «Сумиобленерго», опубліковані не сьогодні. Вони розробляються та актуалізуються щороку. Ця процедура здійснювалася і до повномасштабного вторгнення РФ. На сьогодні вказівки про їх застосування немає. Графіки ГПВ вводяться у випадку, коли в енергосистемі України виникає дефіцит і необхідне розвантаження мереж, щоб уникнути аварійних ситуацій. Наразі вказівок про введення їх у дію на території Сумської області від НЕК «Укренерго» немає. Якщо такі будуть, ми обов'язково завчасно повідомимо про це населення. Підкреслю, що Сумиобленерго отримує граничні ліміти споживання електричної енергії на добу від НЕК «Укренерго», і вони можуть коригуватися у разі зміни ситуації в об'єднаній енергетичній енергосистемі України. Тобто, ще раз наголошую, Сумиобленерго ці графіки самостійно не вводить, лише за вказівки з Укренерго. Ознайомитися з графіками погодинних відключень, а також планових і аварійних ви можете на сайті Сумиобленерго в розділі «Відключення». Слідкуйте за нашим сайтом, сторінкою в Фейсбуці, по телеграм-каналу, щоб бути в курсі ситуації з розподілом електроенергії в Сумській області.
Олександр Маландій закликав споживачів забезпечити себе найнеобхіднішими приладами на випадок відключення електроенергії взимку.
Я б радив все ж хоча б мінімально та підготуватися до можливих ударів по енергосистемі України з боку Росії. Тобто подбати про альтернативне джерело електроживлення, тримати зарядженими павербанки, мати акумуляторні ліхтарі, газові горілки, запас їжі, яка не потребує приготування. Та все це той мінімум, який може знадобитися. В Україні війна, тому треба бути готовими до всього. Звісно, що персонал Сумиобленерго готується зі свого боку, і наші люди будуть працювати наповну.
Колишнього голову районної військової адміністрації судитимуть за службову недбалість, яка призвела до збитків на 29 мільйонів гривень. У ніч перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну митний кордон двох держав перетнув вантажний потяг, який складався з більше ніж 40 вагонів. Частина з них були заповнені дизельним паливом та скрапленим газом. З невідомих причин його перегнали на станцію Неплюєве, звідки цінний вантаж зник. З травня минулого року правоохоронці проводять розшук винних. Сьогодні стало відомо, що справу передають до суду. У збитках на суму понад 29 мільйонів гривень звинувачують колишнього очільника районної військової адміністрації, який розпорядився вилучити частину палива. Як інформує прокуратура Сумської області, за встановленими у ході розслідування даними, посадовець, неналежно виконуючи свої службові обов'язки та не будучи представником військового командування, якому дозволено приймати рішення про примусове вилучення майна у період дії воєнного стану, на початку вторгнення військ РФ вилучив належну українським компаніям дизпаливо та скраплений газ, що знаходились у вагонах на залізничних станціях одного з районів області. Згідно висновків, проведених у ході розслідування експертиз, сума збитків від вказаних дій сягнула понад 29 мільйонів 608 тисяч гривень. Стосовно нього Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Свисянка отримала 51 гривню штрафу за те, що накинулась з нецензурною лайкою на контролера РЕМу. Відповідну постанову суд виніс 2 жовтня. Сам інцидент стався 16 серпня близько полудня, коли громадянка висловлювалась грубою нецензурною лайкою на лінійного контролера Ямпільського РЕМу. Правопорушниця в суд не з'явилась, але її вину підтвердив потерпілий, свідки та працівники поліції. І наостанок про погоду. 17 жовтня погоду на півночі Сумщини визначатиме мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 4, плюс 9 градусів Цельсію.